<clears throat> Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я, всього самого найкращого, тільки хороших новин всім. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Так. А, окуляри, думаю, щось так погано бачу, думаю, що ж тут таке? О, о, це діло третє. <laughs> Ой. Так, хто тут до нас перший завітає? <clears throat> Таня Ворона, добрий ранок, Люба, Ігор, Наталя. Добрий ранок, Таню. Гарного ранку, легкого робочого тижня і всього самого найкращого. Всім вам миру, спокою, затишку. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Так. <clears throat> Таню, як там у вас погода? Лідія Шемчук, доброго ранку. Доброго ранку, Лідочка. Маша, я перша. Добре, Маш, дякую. Гарного ранку всім дівчатам, хлопцям, миру, спокою і затишку. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Юля Бойко, доброго ранку. Доброго ранку, Юлінька. Хай Бог дай, щоб все було добре всіх. Таня, в хаті тепленько, бо бачу, вдя- е, вдягнена легенько. Так, в хаті тепло. Ми зараз обіда палимо вже ближче вечора. Ось. То тепленько, файно в хаті. Ось. Але якщо часом є так, що від стіни тягне, бо в нас такий вітрюган, дівчата, то вже зараз трошки менший. <clears throat> Ну, з вечора і вночі то такий вже рвав, що то капець. Дощу нема. Вночі пересікав, бо я до кози ходила, то пересікав дощ. <clears throat> Але те, е, сильно не було дощу. Ось, так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Таня, в х- так, Лідія Шемчук, у нас на Волині дощ. Ну, у нас нема дощу, але хмарно, на нині на цілий день дощ передають. Хоча вчора передавала, я тільки пару раз трошки покрапів. І оце вночі трошечки пішов. Ну, та то він який такий, знаєте, як сказати, навіть болота не зробив. Отак, пересіче, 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 та й ото таке. Таня, погода хмарно, обіцяють чотирнадцять. Не знаю, скільки в нас обіцяють, вроді десять нас обіцяють. Я дивилася, але як буде, то не знаю. Ну такий вітрюганисько, що, що то капець. То тут ми, як то кажуть, в долиняці за горбком і такий рве. А якби зверха, то там з ніг може звалити.
Так що ось таке. Головне, аби, аби всі були живі, здорові. <clears throat> Таня Ворона, Юля Бойко, Маша, Ліда Шемчук, доброго ранку. Доброго ранку. Ось, дай Боже, гарної погоди. Ну що, раз нема чату, може, то я на яке питання відповім. Так.